Сучасність потребує універсальних рішень. І все сучасне та інноваційне потрапляє у Gul`ko, як, наприклад, нове приставне ліжечко з електронною системою заколисування Carrello Bloom. Головна перевага Bloom перед звичайним ліжком, що вам не треба буде купувати окремо матрац, постіль, музичний мобіль з нічником і навіть заколисуючий центр, бо це все вийде в немаленьку суму. Carrello Bloom все це має у своїй комплектації. Подушку для найменших, музичний мобіль з підвісними іграшками та проектором зоряного неба. Мобіль може обертатися, можна ввімкнути режим вібро, посилити його і також змінити колір проекції зоряного неба або зовсім вимкнути. Розмір спального місця 85 на 50. Має 8 рівнів регулювання за висотою. Ліжко дуже мобільне, має відкидний борт. За потреби маятниковий механізм можна зафіксувати. Bloom має електричний блок з великою кількістю функцій. Він працює або від мережі, або від 4 пальчикових батарейок. Також він може працювати від пульта керування. Дуже багато різних режимів типів заколисування та закачування. Можна збільшити або зменшити. Є також таймер на 15, 30 та 60 хвилин. 7 режимів заколисування, 5 швидкостей, музичні мелодії, таймер та режим вібро допоможуть вашому малюку поринути у казкову атмосферу сну.